Окрім того, Санком Рівне продовжує збирати підписи під зверненням до керівництва країни, аби столичні мужі негайно розглянули та прийняли всі необхідні закони та постанови, щоб запустити перший в Україні сміттєпереробний завод, який знаходиться у Рівному, та створити можливості для роботи аналогічних підприємств по всій країні. За кілька тижнів ініціативу підприємства «Санком Рівне» підтримали понад п'ять тисяч громадян.
Нагадаємо, що зараз триває збір підписів під петицію до президента України щодо термінового запуску сміттєпереробного заводу, так як сміттєпереробний завод у нас є виробником альтернативного палива, який в усій Європі використовується замість газу. Це вже не враховуючи екологічний аспект цього заводу. То зараз на даний час зібрано більше п'яти тисяч підписів. Просимо всіх громадських організацій, діячів, будь-кого під'єдна-, приєднатися до цього збору, тому що все-таки це є важливим для нашого міста і для всієї України в тому числі. Збиратимемо два місяці, допоки, ну, всі бажаючі не підпишуться, тому що зараз також є і інтернет-голосування, інтернет, збір інтернет-підписів. Це можна побачити на нашому сайті. Обов'язково дивіться за новинами. Теж люди підходять безпосередньо до нас в офісі, підписують. Підходять, тут працює в нас палатка з дванадцятої до сьомої години вечора щодня, теж в суботу і неділю.